Ну, власне, тривога була по всій Україні, тому що МіГ злетів на території РФ, і коли там злітає МіГ, то тривога по всій Україні. Ну що ж, нарешті ми готові починати. Цей матч арбітр Дмитро Панчишин, арбітр із Харкова, арбітр досвідчений, йому 37 років. Він обидві команди вивів на поле стадіону «Авангард». І зараз будемо переходити до стартових складів, будемо нарешті переходити до футболу. Ще раз нагадаю, що «Динамо» зараз на четвертій позиції, 34 очки, Верес 15-й і лише 12 балів у команді Олега Шандрука. І зараз момент може бути. Гайдучик на ударній позиції. Бущан виграє свою дуель. Чи це Мрвальєвич був? Ну, Бущан в будь-якому разі красень. Ще будемо з'ясовувати, хто із двох таких фактурних форвардів вискочив на ударну позицію, вискочив на, по суті, рандеву із голкіпером. Кабаєв вже тягне м'яч на чужу половину поля, віддає точний пас на Волошина. Волошин відкриває рахунок у цьому матчі. П'ята хвилина зустрічі. «Динамо» попереду. От бачите, це правило задавнене, старе як світ, спрацювало, не забиваєш ти, забивають тобі, і «Динамо» використало свою швидку атаку. Я, чесно кажучи, не розумію, як передача Кабаєва пройшла на Назара Волошина. П'ятий гол в сезоні для Волошина. Він, між іншим, вже в цьому році, ні, не забивав, там Кабаєв перший м'яч забив, в цьому році це перший гол. І ну так, нам показують, як Верес перед цим створив момент. Шарай відіграв на Гайдучика. Гайдучик все ж таки вивів на ударну позицію Марко Мрвальєвича. І той вже не реалізував свій шанс. Тут бачите, що все почалося. І сейву Бущана. Швидка атака, переведення на Кабаєва. Тут пролетів повз м'яч Євген Шевченко. Кабаєв віддавав пас, і інший Євген мав, як на мене, робити перехоплення. Це був Євген Морозко. Із Полісся прийшов екс-гравець Колоса. Ну от двічі не перехопили. Спершу Шевченко, а потім і Морозко. Як наслідок перед воротами Волошин, 20-річний хавбек київського «Динамо», відкриває рахунок у зустрічі. Шовковського нам показують. Вже повноцінно став тренером київського «Динамо» з 11 грудня. Ланду Бінчак активно вмикається в атакувальну роботу, пробиває Влад, влучає в суперника. Ще один удар поперечину, ох і постріл. Це Андрієвський. Андрієвський теж вміє пробити, вміє забити. Правда, останнім часом не є він гравцем стартового складу. От в попередньому сезоні три м'ячі забив Андрієвський, в тому числі, згадуємо, забивав і в класичному проти Шахтаря. Хороший такий щільний удар, вже відіграний був абсолютно Богдан Когут.
Дубінчак, подивіться, яку швидкість демонструє. Вже не вперше підключається до атаки своєї команди Владислав. Іде подача. Тут на двох розібралися Кучеренко і Жуліо Сезар. Причому було це дуже екстремально, причому було це дуже небезпечно. Ще б трохи і бразильський центральний захисник зрізав би м'яч у свої ворота. Тут, по-перше, зрізка була від Кучеренка, і отак от коліном вибиває м'яч за межі поля. Андрієвський. Він подає удар по воротах. Когут рятує свою команду. Чи не було офсайду ось тут у Волошина? Ми запитаємо. Ну, скоріше за все, не було. Ще показує варіант комбінації Андрієвський навішує удар головою, відбувся і не влучає в дальній кут. Не влучає хто? Шепелєв, герой наших попередніх історій, чи Ванат? Мені здається, ні, не Ванат точно і не Шепелєв точно. <laughs> Це був Денис Попов. Так, от зараз який удар. О, непогано розіграли на лівому фланзі представники Вереса. Змістився в центр, між іншим, Євген Шевченко, лівий захисник. Дубінчак у центр зіграв непогано. Шапаренко може звідси пробити. Удар в виконанні Шапаренка. Такий цікавий плануючий м'яч, скажімо так. По-моєму, навіть кілька разів міняв свою траєкторію Микола Шапаренко. Подивіться, як пробиває. Так летить м'яч невідомо куди. Чи закрутиться він туди під стієчку, чи ні. Навіть не крутиться при цьому. Непогано Марко працює. Марко переводить м'яч на Шастала. Дмитро Шастал. Поїхала опорна нога. А обабіч розбігалися партнери. Кожен себе пропонував. Ще й з лівого флану хтось прибіг. Проходить передача. Подивіться на Караваєва. Караваєв пробиває, вище м'яч летить після удару Олександра Караваєва. Двічі забивав вже в нинішньому сезоні Караваєв. Так, хоч і грає на позиції правого оборонця. На Олександра Караваєва. Караваєв на Ваната точно зіграв. Той на Шепелєва. Шепелєв підключив Волошина. Волошин у центр віддає. Трохи неточний пас. Я розумію розпач Ваната. Якби була ідеально точна передача, а тут більше пас робився на суперника, на Кучеренка, той. О, зараз Волошин на ударній позиції. Волошин розбирається з захисниками, але не забиває в останню мить. Це Жуліо Сезар, так? Це не голкіпер, не Богдан Когут, це Жуліо Сезар. Він команду рятує. Довжелезні ноги у цього бразильця. Ну, от проста стіночка пройшла. І молодець Волошин, як він вміє накручувати суперників. Мені здається, ніхто не очікував на ще один ось такий от віраж.
Скидка в центр. Не вдається Гайдучику пробити, але він віддає передачу на Шастала, той б'є в дальній кут. Рикошет був, так? Перший кутовий для Вереса. Це вже цікаво. 69-та хвилина поєдинку. Прогнозовано активізовуються представники Рівного. Ось що має робити Гайдучик. Чіплятися за м'ячі, виконувати скидки. В першому таймі один раз у нього це пройшло. Ну що, Янаков таки пробиватиме. Удар Янакова! <laughs> Ледь не влучив. Ледь не влучив фотокореспондента відважного, який там за воротами причаївся. Ну от є фотокори і за воротами Георгія Бущана. Тобто десь такі очікування не тільки пов'язані з тим, що Динамо заб'є. Дубінчак, Дубінчак, навіщо є? Ой-ой-ой-ой! Поперечина! Це ж треба, як закинув за комірець Богдану Когуту Владислав Дубінчак. Ось це, не знаю, передача чи удар Дубінчака. От якби забив, було б цікаво почути реакцію. Останні хвилини найцікавіше. Тисне Верес, Шестаков. Назад передача на Кучерова. Той б'є, Бущан перед собою. Шестаков падає. А Караваєв тут лишається. Звернули увагу. Дячук на правий фланг пішов. Та ні, Дячук грає на позиції своїй центрального оборонця. На протилежний фланг переведення. Тут боротьба. Так, Дячук як правий захисник грає, дивлюся. Караваєв відійшов на позицію лівого, скажімо так, латераля. Там і Дубінчак, між іншим. Шестаков піднімає голову, виконує подачу, виносить м'яч Сирота. Тут падіння, і арбітер дає свисток на користь київського «Динамо». Ну, ось вам і скандал, друзі, ось вам і скандал. Є система ВАР. Тут питання в тому, де це все було. У штрафному майданчику тут лежить Марко Мрвалєвич у штрафному. Жовті отримали Морозко, Жуліо Сезар і Бущан. Дивимося. Ну так, по нозі. Прилетить зараз. Червону отримує хтось із асистентів Олега Шандрука. Так, Марко. Першим встигає. Тут питання в тому, хто першим встигає до м'яча, хто першим м'яч зіграв.
Ну, ногу ставить Марко, і в цю ногу б'є Беніто. Мені так здалося на цьому повторі. Подумав Дмитро Панчишин, подивився відеоповтор і призначив пенальті на радість місцевої публіки. А така в нас буде розв'язка.
Арбітр матчу назначає.
Протистояння Верес Динамо, яке розпочалося із запізненням, <laughs> із запізненням завершується. Вже дев'ята компенсована йде. Марко, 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 він пробиває, забиває. Марко Мрвальєвич в другому поєдинку поспіль відзначається. 99-та хвилина, Верес рятується. Ну, вже часу на якусь атаку і в одних, і в інших просто немає. Мені здається, зараз має прозвучати фінальний свисток.
Народний клуб Верес.
Ну, Беніто свою команду підвів, так? Але Динамо, мені здається, могло якось відводити гру подалі від своїх воріт. Могло частіше контратакувати. Пенальті тут був, і цей пенальті реалізований.
Марко Мрвальєвич.
Дуже чітко, дуже впевнено. Дивився в один кут, пробив в інший.
Друзі, матч завершується з нічийним рахунком 1-1.
Марко Мрвальєвич забив він в попередньому турі.
Як завжди, дякуємо рівненським вболівальникам, які вкотре довели, що вони найкращі в Україні, і побажаємо наступного матчу зустрітися такою ж кількістю.
Ворота Ворскла його команда поступилася, а сьогодні він забиває гол, ну, який вже точно можна говорити, рятує команду від поразки і дарує перший бал, перше очко для Вереса у 2024 році.
І так само.